Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
У світі, де впевненість часто межує з гординою, а смирення плутають із слабкістю, легко загубитися. Суспільство закликає нас: вір в себе, не дозволяй іншим вказувати, як тобі жити, і будь завжди переможцем. Але що насправді означає бути впевненим в собі, не впадаючи в гординю? Де проходить межа між здоровим смиренням і самоприниженням? Саме ці питання ми сьогодні поставимо нашому гостю, пастору Петру Остапчуку. Добрий день!
Доброго дня, вітаю.
Дякуємо, що ви доєдналися. Раді вас чути. Як у вас справи, скажіть, будь ласка?
Все добре, слава Богу, настрій хороший.
Супер, супер. Настрій весняний, як то кажуть. Ось ми стараємося вже ледь не другу годину зрозуміти, що це таке от справжня здорова смиренність, нездорова гордість. Як от, скажіть, будь ласка, фундамент Біблія визначає ці поняття смирення, покора і гордість?
Так, дивіться, в контексті Біблії от смирення, спочатку, напевно, про смирення і покору, а тоді про гордість. Ось, то смирення і покора, ну, згідно Біблії, це послух чиїсь волі, і яка, можливо, навіть тобі не імпонує, не подобається, йде, може, навіть проти твого нутра, але ти, смиряючись, проявляєш послух.
Угу.
І смиренням, щодо смирення, то Біблія показує, що смирення може бути по відношенню як до Бога, так і по відношенню до ближніх. Але якщо до Бога вона абсолютна і в пріоритеті, то по відношенню до ближніх смирення має свої межі.
Угу.
Наприклад, як Петро і Іван, який сказав, що більше потрібно слухатись Бога, ніж людей. Тобто, коли воля людини в чомусь суперечить волі Божій, то, звісно, ми повинні слухатись більше, більше Бога.
Угу.
Також в контексті ще відношення до людей смирення означає, от є один такий текст в Біблії, який говорить, що в покорі майте один одного і більшого від в покорі майте один одного більшого за себе. І нехай кожен дбає не тільки про своє, і про інших. От в оригіналі буквально це слово смирення в покорі, воно означає, з двох слів складається: невисоко і думати. Тобто невисоко думати, мається на увазі про себе.
Угу. Угу.
Тобто смирення – це коли людина, ти ставишся до іншої людини так, як ніби вона в чомусь тебе превосходить. Ти думаєш про неї так, як ніби вона в чомусь тебе превосходить, випереджає її більшою, вищою, в чомусь кращою.
Угу.
Ось, таким чином.
Ага.
Ну, гріховна гордість, да, якщо ми про гордість говоримо, це вже зовсім протилежна смиренню якість. Це вона виражається в самозвеличенні, в незалежності від Бога і в зневазі до інших. Да, тобто, якщо при смиренні гордість, точніше, наприклад, гордість – це самозвеличення, то смирення про себе невисокої думки.
Угу.
Якщо гордість – це незалежність від Бога, то смирення – це усвідомлення, навпаки, своєї залежності від Бога.
Угу.
Якщо гордість – це зневага до інших, то смирення – це готовність служити іншому.
Угу.
Тобто гордість – це я ось тут, я вище, і я готовий, щоб мені служили. А смирення – це от я нижче, він вище за мене, хтось вище, і я готовий йому служити. Ну, якщо так коротко.
Дякую. А от ви <clears throat> коли казали про смирення, згадали трішки про те, що не думати про себе більше, завжди думати, що умовно ти там хтось вищий за тебе, ти нижчий. Як витримати цей баланс між справжнім смиренням, ось цим здоровим біблійним, і, можливо, приниженням? Як цей баланс витримати і поставити кордони між цими поняттями?
Дякую, це дійсно хороше запитання, бо якраз можна ці речі сплутати, тому і деякі, напевно, люди сьогодні, ну, до смирення, знаєте, так не дуже добре ставляться, бо якраз таки думають, що це якась от безхребетність, да, слабкість і веде до такого болю, розчарування в житті і так далі.
Як слабкість.
Але насправді смирення, от що важливо запам'ятати, це свідомий вибір людини.
Угу.
От важливо ключове смирення – це свідомий вибір людини підкоритися Богові і визнати свою залежність від нього, і служити йому і іншим без от всякої гордості. Вона в результаті приводить до і піднесення, і благодаті в житті, і до радості. А от приниження – це вже нав'язане або примусове знецінення людини, коли порушення її гідності з боку інших або через обставини.
Угу.
Наприклад, коли от двоє людей працюють на роботі, і їм вирішили роботодавець через там певні обставини, труднощі, наприклад, фінансові, скоротити зарплату. І от один з них вибирає, вважає себе ображеним, знеціненим, його гідність потоптали, він вибирає нарікати, заздрити і так далі.
Угу.
Ось, нічого не змінює, живе в гніві і такому розчаруванні. А інший, наприклад, він розуміє, що життя, да, воно не завжди справедливе, але замість образи він молиться до Бога, прохаючи мудрості, він спокійно приймає ситуацію, шукає додаткові можливості для заробітку, наприклад, і дякує Богові взагалі, що в нього є робота.
Угу.
Тобто ось оці дуже великі відмінності. Тобто смирення, ще раз, це коли людина приймає ситуацію з довірою до Бога, не озлоблюється, а знаходить мир в серці і навіть росте через труднощі. А приниження – це коли обставини руйнують людину, а позбавляють її гідності. Вона відчуває себе, ну, такою жертвою. Тобто це різні насправді речі.
Угу. Дякую. А от скажіть, Петро, будь ласка, ще про впевненість, тому що теж деколи от впевненість в багатьох людей асоціюється з ледь не гордістю. Що таке здорова впевненість з біблійної точки зору? І, можливо, якийсь біблійний персонаж одразу вам спадає на думку, який був по-здоровому впевнений в собі?
Угу, дякую. Да, от впевненість. Ви навіть сказали просто от впевненість, бо от я от часто сьогодні говорю впевненість в собі. От я би впевненість в собі, я боюсь такого виразу, бо все-таки у собі це слово, воно додає те, в чому джерело нашої впевненості.
Угу. Угу. Угу.
І відповідно воно в нас. Ось. Але коли ми говоримо впевненість, взагалі про впевненість, то в Біблії, да, говориться про впевненість, і вона є як хорошою, як позитивною, так і є негативною. Негативна впевненість – це якраз впевненість у собі, заснована на власних силах, на власній можливостях, талантах і тому подібне. Да, вона може десь не підводити, але часто вона може десь підвести, бо тому що все одно обставини можуть бути різні в житті, ну, щось так скластися і ось. А коли впевненість заснована на Бозі, у вірі до Бога, його могутності і так далі, його дії в твоєму житті, ось, то ця впевненість дозволяє нам в житті діяти сміливо і рішуче. Ось, наприклад, як Павло. Да, він говорив, що все можу. Пам'ятаєте, його впевненість була заснована на Бозі, в Бозі, в Ісусі Христі, який його підкріпляв.
Угу.
Він каже, все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Це він говорить в контексті фінансів. Тобто він каже, я і в бідності жив, і допомагав, і я мав все необхідно, і навчився жити і приймати, і в багатстві я був, і Господь так, ну, і не возгордився, і так далі. Тобто завдяки Ісусу Христу, який мене укріпляє, я можу все. І так, і так. Ось. Так само от в псалмі ще одному написано, що псалмист пише: «Господь моє світло і моє спасіння, кого буду боятись?» То ці слова – це не якась зухвалість, кого буду боятись.
Угу.
А він так сміливо говорить і йде по життю з цим девізом. Чому? Бо він розуміє його впевненість в Бозі, який його світло і його спасіння.
Угу. Тобто питання, що є за основою того, що ти береш за впевненість.
Так, що є джерело.
Скажіть, будь ласка, ще от стосовно смирення, як, можливо, конкретно в яких діях, словах, намірах проявляється ось смирення в повсякденному житті християнина, в роботі, в відносинах, можливо, з людьми або в служінні?
Угу. Це, звісно, практично в кожному, щодня ми його можемо проявляти. От чомусь я згадав один із, просто кілька біблійних прикладів, можливо, потім життєвих.
Угу.
От Ісус сказав, коли тебе покличуть на якесь свято, то не займай перші місця, а сядь з останніх.
Угу.
І тоді тебе покличуть і скажуть, сядь отут, на першому місці.
Угу. Угу.
Ось це теж проявлення смирення, коли людина невисокої думки про себе. Вона може дійсно мати статус високий, але вона поводиться так, як ніби вона невисокої думки про себе. І коли їй прийдуть, і їй запропонують щось більше, і вона буде в почесті. І навпаки, коли людина проявляє ось це несмирення, а вона забирає перші місця, до неї можуть підійти, Ісус скаже, і тобі скажуть, іди, ти вибрав собі місце не по рангу, не по чину, не по статусу, йди сядь отам, на останньому місці.
І це буде позор таке, ось така ситуація.
Угу.
Ще інше смирення.
Самоприниження вже таке.
Да, ще одне смирення, приклад, коли Ісус каже, хто вдарить тебе в щоку праву, да, в праву щоку підстав іншу. Або хто буде в тебе силою, ну, силувати тебе йти милю з ним, іди дві і тому подібне. Тобто висновок такий: не протився злому. Тобто свідомий вибір зроби, не противитись злому. Або хто скаже тобі погане слово, да, коли нас ображають, проявився, будь готовий у відповідь не ображати. Коли тебе лають, у відповідь не лаяти і тому подібне.
Угу. Угу.
Готовність послужити іншому, не вважати якусь працю за будь-яку, ну, за якусь таку, знаєте, недостойну мене.
Угу.
Ось, наприклад, Ісус умив ноги своїм учням. Можливо, сьогодні в нас теж є якісь такі роботи, яку б ми не дуже хотіли робити, але ми розуміємо, що це принесло би користь ближнім. Але це трохи робота, може брудна якась, може зв'язана з чимось іншим, що ми вважаємо себе не дуже достойними. Ось, проявити смирення – це означає от зробити цю роботу, яка може нам не подобається, може нам не дуже комфортно буде, але це принесе користь ближнім.
Угу.
Ось в цьому смирення проявиться. Стриматись, кажу, в слові, коли тебе ображають і тому подібне. Не відповідати злом на зло.
Дякую. Дякую. А от ви трішечки ще згадували на початку нашого інтерв'ю стосовно смирення, що його деколи, на жаль, асоціюють зі слабкістю. Чому ви думаєте, так відбувається от в сучасному суспільстві? Покору і смирення так сприймають, як слабкість або як якийсь навіть мінус людини?
Ну, я думаю, тому що ми живемо в світі гріховному, де цінності вони просто перевернуті. Тобто, як небо далеко від землі, так само і цінності неба, вони далекі від земних цінностей. Сьогодні тут, ну, ми розуміємо, що Бог віку цього, Біблія говорить, це сатана. І сьогодні ці гріховні цінності, які в світі панують, вони далекі від небесних, вони, ну, діаметрально протилежні, два різних полюса. Сьогодні в світі що закультивується? Ось, якби сучасна культура, вона побудована на оцих ідеях самоствердження, особистий успіх, незалежність, самодостатність і оці всі речі.
Угу. Угу.
Навпаки, і на, якби на смирення взагалі дивляться от так, як на слабкість, хоча це хибне уявлення, бо смирення – це насправді сила. От хочу сказати, що смирення – це не бездіяльність якась, а це свідомий вибір підкоритися Божій волі.
Угу.
Тобто це не рабство, а розуміння, що Божі дороги, вони кращі за мої. І тому я підкоряюся Богу, і тому мене чекає піднесення і так далі. Ось люди цього або не розуміють, або просто, кажу, живучи в цьому світі гріховному, просто тут панують інші цінності, і вже хто для себе що вибирає.
Угу.
Угу. Дякую. Стосовно також протилежності смирення гордині, якщо людина, до прикладу, знає, що це погано, хоче над цим працювати, над тим, щоб подолати, але вона не знає, чи є в неї ця гординя чи ні, і вона задає питання, як в собі розпізнати це, як її виявити.
Угу. Да, от, ну, можна, давайте такі практичні речі, отак тезово, дивіться, пройтись. От зараз попробуємо себе оцінити, от хтось, можливо, нас слухає, так само кожен з нас, ми можемо собі от поставити такі запитання і дати попробувати на них відповідь. Дивіться, небажання визнавати помилки. От чи важко мені сказати, я був неправий або вибачитись?
Угу. Ага.
Ну, такий тест маленький. Да? От, якщо важко, ну, це от важко сказати, я завжди готовий виправдовуватися, я завжди правий. Ну, це признак, один з признаків гордості. Ще одне – образливість. Якщо тебе легко зачепити критикою або зауваженням, ну, дуже легко. Це ще один признак гордості. Наступне – це незалежність від Бога.
Угу.
Тобто ти більше покладаєшся на себе. Біблія говорить, що, звісно, ми від себе повинні щось робити. Але коли буває така ситуація, коли ми рідше покладаємося на Бога, робимо від себе, більше на себе покладаємося, а Бог – це вже як остання інстанція, ну, якщо не вийшло, тоді до Бога.
Запасне колесо таке.
Да, таке запасне колесо, якщо там, ну, не спрацює все, що я, ну, буду робити. Потім, наприклад, ще потреба у визнанні. Тобто, часто, чи може ми зауважуємо за собою прагнення до похвали, або засмучуємося, коли нас не помічають.
Угу.
Це теж один з признаків гордості.
Угу.
Постійно нас, ну, тобто хочеш похвали цієї похвали, щоб тебе помітили, визнали, показали, ну, зауважили.
Угу.
Потім осуд інших. Да? Коли людина легко знаходить їхні помилки, а своїх не бачить.
Угу.
Це теж признак гордості. Відмова від допомоги. Часто важко приймати поради чи підтримку, бо людина каже, я сам знаю, як краще.
Угу.
Тобто, от, я як знаю, так і краще. Да? А от прийняти чиюсь пораду, ну, це вже дуже непросто. Це теж один з признаків гордості. Ну, і ще буквально кілька, от два. Контроль, маніпуляція. Тобто люди, похоже щось до попереднього, коли хочеш, усе було так, як тобі потрібно, не враховуючи інших.
Ага. Угу.
Ось. Ну, і якби зацикленість на власних досягненнях. Частіше думаєш про свою значущість, ніж про Божу славу. Більше про себе, акцент на собі, на своїх, ну, переживаннях, відчуття цієї вищості.
Угу.
Думаєш, що ти кращий за інших, недооцінюєш їхні думки чи внесок, тому подібне. Ну, якось отак.
Дякую.
Є, можна інші критерії наводити, але ось ці вже нам допоможуть задуматись.
Дякую. Угу.
І слава Богу, якщо ми це побачили, бо насправді от буквально одне таке речення я хотів би сказати, що От гордість, чим вона небезпечна. Коли Ісус, знаєте, він з багатьма людьми спілкувався, і з митниками, блудницями, але він ніколи їм не говорив такі жорсткі слова осуду, як релігійним лідерам Ізраїлю.
Угу.
Тому що ті були грішники, але ті розуміли свою гріховність. Вони розуміли, що вони самі себе, напевно, не раз осуджували в цьому. А от проблема гордості якраз, що ти не бачиш своєї проблеми. Тобто, коли вже буває такий рівень гордості, певний такий ступінь, ти не бачиш. А якщо ти не бачиш, ти не розумієш потребу в Спасителі, в покаянні, в прощенні, і ти його не отримаєш. Тому якщо ми ще бачимо в собі ці признаки і готові чесно на них відповісти, то ще, слава Богу, є надія, і треба швидко-швидко з цим вирішувати питання.
Дякую. Дякую за таку гарну розгорнуту відповідь, Петро. В нас останнє запитання таке загальне. Яку б ви могли дати одну пораду, таке слово на пуще, як то кажуть, людині, яка вагається між тим, щоб бути смиренною, але не стати слабкою, або бути впевненою, але не впасти в гординю. Якусь одну пораду їй.
Угу. Ну, я хотів би дати пораду, щоб люди, щоб ви правильно дивились на смирення. Смирення – це не слабкість, це не ось те, про що сьогодні світ говорить, не безхарактерність якась. Смиренність – це навпаки сила.
Угу.
Смиренність – це свідомий вибір, коли я розумію, що Божі дороги кращі за мої, і я свідомо вибираю покоритися Богові, слідувати за ним, служити йому. А ось, і відповідно ближнім, тому що це також покора перед Богом служити ближнім. Ось. А щоб не впасти в гординю, моя впевненість в Бозі, бути тільки в Бозі. Я впевнений чому? Тому що в мене є досвід з Богом, і я знаю, що Він може здійснити те чи інше в моєму житті. Ось, не на власні сили покладаюсь.
Дякую. Друзі, в нас в гостях на зв'язку був Петро Остапчук, пастор, з яким ми поговорили про смирення, про гордість, розставили все по поличкам. Дякую, що ви до нас доєдналися. Гарного вам дня.
Дякую, до побачення.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.